Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Скористатись можливістю. Друге Тимофія чотири п'ять. Виконуй працю благовісника. Чекаючи на початок навчання в університеті, двадцятирічна Шін вирішила присвятити три літніх місяці служінню в молодіжній місіонерській організації. Здавалося, що це неналежний час для цього, враховуючи обмеження, пов'язані з ковід дев'ятнадцять, які забороняли особисті зустрічі. Проте Шін віднайшла спосіб, як служити. Ми не могли зустрічатися зі студентами на вулицях, в торговельних центрах та в закладах швидкого харчування, як зазвичай це робили, розповіла вона. Однак ми продовжували підтримувати зв'язок зі студентами-християнами за допомогою Zoom для молитви один за одного, а також з невіруючими студентами, регулярно зідзвонюючись з ними. Шін виконувала настанову апостола Павла, яку він дав Тимофію «Виконуй працю благовісника». Павло попередив, що люди шукатимуть собі вчителів, які казатимуть їм те, що вони хочуть чути, а не те, що їм дійсно потрібно почути. Однак Тимофій був покликаний з відвагою проповідувати вчасно, невчасно. Павло йому сказав «Докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою». Хоча не всі ми покликані бути благовісниками або проповідниками, кожен із нас може ділитися своєю вірою з оточуючими. Без Христа невіруючі просто загинуть. Віруючі ж потребують зміцнення і підбадьорення. З Божою допомогою проголошуймо Його добру звістку всюди і кожному. Що вам перешкоджає свідчити про віру? Як думка про повернення Ісуса допомагає вам подолати страх? Помолимось. Дорогий Ісусе, допоможи мені використовувати кожну можливість, аби засвідчити іншим про Тебе, щоб вони віднайшли в Тобі надію та втіху. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.